Леоніду п'ятдесят п'ять. Вже десять років у чоловіка ниркова недостатність, але весь цей час він продовжує радіти життю. З допомогою цього, як каже Леонід, дивоапарату. Це штучна нирка. Завдяки ній він тричі на тиждень очищає кров від токсинів та зайвої рідини, які не виводяться з організму природнім шляхом. Ця процедура називається гемодіаліз. Раніше, щоб зробити її, Леонід їздив з Ірпеня у Київ. А три дні тому в Ірпінській центральній міській лікарні відкрилося перше в Бучанському районі відділення гемодіалізу.
Хочу подякувати заодно нашого мера і е, главного лікаря лікарні Липинської. Ну, он обещал и сделал.
За три дні роботи відділення процедуру гемодіалізу на нових апаратах вже пройшли дванадцять пацієнтів, серед них і пан Олександр. Ну, ви відчуваєте от після цих процедур, що...
Жениться можна. <laughs> Да, це порятунок.
Перевірити роботу відділення, поспілкуватися з пацієнтами приїхав мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Ну як ви задоволені, що і... Дуже? Дуже. Да, ми хочемо показати нашій громаді, що в нашій лікарні Ірпінській, яка знаходиться в місті Буча, вже є чотири ці установки. На сьогоднішній день в, тільки во всьому Бучанському районі, тільки в нашій Ірпінській лікарні є ці установки по наданню допомоги по гемодіалізу. І я дуже дякую нашому головному лікарю, всій команді, яка дуже потужно працювала в цьому напрямку.
Щоб отримати таке дороге обладнання, управлінська команда Ірпеня провела велику роботу. Чималих зусиль доклала інвестиційна рада міста.
Велике дякую голові інвестиційної ради Володимиру Андрійовичу Карплюку і його команді, яка сприяла, знайшла благодійні організації, які забезпечили придбання і передачу цього обладнання для Ірпінської центральної міської лікарні.
Відділення гемодіалізу надає допомогу хворим безкоштовно. Ще п'ять таких штучних нирок планують установити у новому Ірпінському медичному центрі. Його відновлення наразі виходить на фінішну пряму.
Стоїть завдання про те, щоб доля медичного центру була вирішена в двадцять третьому році. В цьому напрямку ми працюємо по державній лінії. Також ми працюємо з благодійними і донорськими організаціями, з різними урядами країн, діаспорами, в тому числі і з Ізраїлем працюємо з приводу того, щоб реалізувати проєкт добудови цього центру.